Йо-йо, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Flag Wars. М, Ми забираємо чотириста п'ятдесят баксів, заходимо в синю команду. Ну і будемо сьогодні всіх виносити, бо я бачу, що матч тільки розпочато. Тому нуль нуль. А, чекаємо, чи нікого нема на нашій базі. Ну, а, на перший взгляд нікого не побачив, тому я пошурував отут копатись. Просто тут викапуємо таку е, штуку, якщо мене довго хтось дивиться, то, ну, хто дивиться довго, точніше, бо я думаю, що багато таких людей. Оу. Shit, я впав. Так, ідемо тут, так. Воу, що тут? Що, ну я побіг вперед? Так, тут нікого. Я... Так, фу, це свої. Це свої стріляли, так. Чек, опа. М, Бінк. А, винос, винос, винос. Так, отут ми зараз вилазимо. Вилазимо. Так, чек. А, всім показали, що я взяв прапор, тому зараз всі будуть біжати за мною. Тому побіг, я побіг, побіг, побіг. Так, дайте пройти, дайте пролізти. Мені ось сюди. Так, це наша база. Сподіваюсь, що так. Ні, це не наша база. Кінти, це не наша база, тому я звалюю. Давайте, давайте, давайте. Це чия база, алло? Ні, це не наша база. Це не наша база. Ауч! Як же боляче, блін, де? Де моя база, алло? Ну це моя база, по ідеї. По ідеї, що та. No! Він мене вбив прямо на базі. Він мене кільнув прямо на базі. Чел, ти провтикав. Ти провтикав свій шанс, тому я зараз іду тебе виносить. А тут я зараз такий спригаю. Привіт. Ага, блін, я провтикався. Хм. Я провтикав, тому підіймаємося ще раз. Ага, він тут десь сидить. Ага, він знизу. Він знизу. Опа. Oh, no! Я провтикав. Я провтикав найголовніше. На! Мінус! <clears throat> Не провтикав я нічого. Я good. Кінти, з мене з вас лайк. Підписка, коменти, всі ці приколі. Так, ідем. Проходим, опа. Чел. Чел, ага. Поняв. Це свої. Це свої були. Так, стріляємо куди-небудь. Так. Хтось узяв прапор чиїсь. Ага. Ось от тобі я бачу. Бачу, bro, bro, bro.
Так, добиваємо його. На, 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 на. Ай-яй-яй. Отак, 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 на. Мінус п'ять хп. Просто п'ять хп, щоб ви розуміли мій level. Так, фу, все. Кінти, все окей. Так. Чекаємо. Прапор. Ага, блін, тут же свої стоять. Тут же свої стоять. Тому отут, отут сидим, таки чекаємо. Чекаємо на а, то, коли вже наші е, челікси заберуть. М -м, так, окей. М let's go. Чекаємо. Сподіваюсь, що наші вже е, дуже швидко поставлять прапор. О, куди він виперся? Куди ти приперся? Чел? Де він лазить? Навіщо він тут лазить? Ні. Ми програли, ми програли. Ми цей раунд програли. А наш чел там лазить з прапором десь. Так, мінус. Добили. Ай-яй-яй-яй. Ще один з гранатометом. Ще один. Так. Того кента ми кільнули. Kill. Так. На, мінус. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, виходимо, стріляємо на нього. Ай-яй, скільки їх тут. Скільки їх тут, а ще. А ще капець якийсь. Чел. Е, тобі ГГ. Тобі kill. Так, перезаряджаємо одну пушку, другу пушку. Ну і тікаємо. Ну і тікаємо, кінти. Просто тікаємо зараз, бо я думаю, що за мною багато погоні. О, прям мене зараз ненавидять усі, та я бачу. А, я побачив це. Бро, давай, пішов. Пішов, я прапор тащу. Я прапор приніс. Кенти, я приніс прапор просто з найгарячішої точки в світі, напевно. Я просто не розумію, як я то зробив, але я думаю, я гарний спецназовець. Так, бемк, десант. Поїхали. Бачу їх. Я їх побачив, їх там багато. Так, kill. Kill. А ще один. Так, кіляєм. Кіляєм. На. Це наш? Ні, це не наша база. Тому ми це робимо. Тому я це і зроблю. Так, чикс. Так, фу. Просто тікаємо. Просто тікаємо. Let's go. А, біля мене просто пролетів зараз снаряд вибухівки. Але кенти ми залазимо. А, і відносимо базу. Так, що там? Що там, бро, що там? Зараз піду зачекаю. Що, тут хтось лазить? Ні, нікого не бачу. Нікого не бачу, наша база ціла, а, цільохонька, тому я зараз пригаю. Я зараз пригаю. Блін, я два прапори підряд притащив. Два прапори підряд просто.
Прикиньте, два прапори підряд. Ви колись таке бачили ще? Опа. Так, давай, давай, пішов. Пішов, спригаю. Так, опа. Челікси, челікси. Так, добиваємо. Добиваємо тебе. Блін. Так, коротше, я зараз всіх відволікаю на себе, можна сказати. Чікс. Коротше, я відволік їх настільки сильно, що вони прям в шоці. Вони прям в шоці, воно з мініганами на мене вилазять. А, а я їх кіляю, а я їх кіляю. А, ні, я їх не покіляв, але а, в нас шість два. М, Давно мене не вбивали. А зараз, мені здається, в мене буде чорна полоса. Так, блін, що тут за тупі... Опа. Чел побіг. Я побіг. Всім покеда. Угу, там хтось лазить. Я побачив, що там хтось лазить, але мені на нього трохи байдуже, знаєте? Еп. Блін. А. Блін, як я провтикав. Як я того провтикав чела. М, Опа. Наш чел, е, наш чел а, забрав прапор. Наш чел топовий. Мені би здавалося, та? Та, він оно бігає. Він оно бігає, тому я побіг до нього рятувати його або забирати собі прапор. Так, я залітаю сюди. Так. Геть. Так, я вибігаю. Бро. Блін, як я не забрав прапор. Фу, зараз була напряжоночка. М, Але я, на жаль, злився. М, Так, спригаємо. Що тут? О, а тут копають, а тут копають е, челікси. А тут копають челікси всяку штуку. Так, я виніс а, якогось чела на вісімнадцятому левелі з п'ятим левелом. Тому все гуд. Мені все подобається. П'ятий на вісімнадцятий нормас. Ем, Мені здається, в мене набагато вищий левел з тим, як я їх виносю. Типу, ну блін, я виношу всіх оцих недо челіксів. Просто вийшов і злився мені. Хм. А тут їхня база, ось тобі. Ось тобі тут їхня база. Тому я побіг. Так, спригаємо. Ай-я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 й. Так, чел. Ні, як? Як ми не справились вдвох з одним нубасом? З одним якимось нубасом. Окей, кінти. Коротше, я хочу зробити прикольчик. Я хочу до них прям ганять до бази отак. Просто отак виносить. А, отак докопатись до їхньої бази. Оу. У нас прапор стирили. У нас а, прапор стирили. Опа. Блін, ми програємо зараз. А, але треба захопити цей прапор.
От я прям відчуваю, що його треба захопити зараз. А, отако, отаким способом. Просто залетіти позаду в усіх. Ага, блін. Мене винесли втрьох, але ну блін, я залетів прям там мощно. А як в нас базу зарейдили? Е, алло. Алло. Так, що тут? Тут хтось сидить? Нема нікого. М, бачу тільки червоний наш прапор. Ну, як наш? Майбутній наш прапор, так. Там хтось пробіг. Чел. Нафіг. Нафіг. Так. Зараз тут треба залазити. І прямо так швидко. От прямо так швидко, все. А прапор мій. Прапор зараз буде мій. Воу. Так, я втікаю. Я, я тікаю. Чел, ні! Ні, мене з двох сторін забехали. Блін. А там же ж наш прапор стирений. Там же ж наш прапор стирений. Так, я втік, я тікаю, я тікаю туди. Ага, їх там троє було на мене одного. Там їх четверо. Кінти, там їх четверо. Якщо б той чел не зарейдив нас е, з, е, типу, зі спини мене, фіг би ми програли. От реально, фіг би ми програли. Так, тут окопів, звісно, капець як багато. Опа. Ти куди? А ти в нас куди пішов? А? А ти в нас куди пішов? Так, чел. Мінус. Мінус. Я тобі сказав мінус, зараз буде. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, хе-хе. Але я його побив. Але я його побив, воно його піджарили. Тому він зараз жарний. Все гуд. Так, чикс. Так, прапор не рухається, на жаль. О, до речі. До речі, я забув про цю штуку. А хто мене тоді... А, точняк. В нас туди прапор тирили. Я тоді побіг е, туди рятувати, хоча треба було копатись. Все одно я програв тоді, провтикав мільярд років. М Ні. О, ще одна база. А, добре, у нас тепер є дві бази, ну, типу, два виходи, а, звідки можна залізти. Хоча їм також можна до двох баз прийти буде. Але ну що поробиш? Без ризиків нікуди, та? Без рисок там. Ось ці прикольчики давайте пишіть. Хейтери давайте. А, так, ризик. Опа. А, червона команда взяла наш прапор. Ні, червоний. А, команда червоних, скоріш за всього, взяли прапор. Хоча ні, ні в кого нічого не взяли, я так поняв. М. Або усі туплять. Ага. Все, нічого нема. А це був тупінг. Опа. Ні, все-таки є щось. А там все-таки є щось. Е. Алло. Я ж тебе бачив. Чел, ти ж по мені почав стріляти.
Ага. Ось тобі. Ось тобі тут війна. А, коротше. Так, на. Коротше, без мене вона ще нічого не може, та? Без мене ще нічого не може. То то нуби. Ото нуби, я розумію. Так, пішли далі. Пішли далі. М, Так. Мене там щось прервалося, але ми а, далі записуємо відос. Так, ось тобі тут вже я бачу а, їхню базу. Кенти. шість шість, блін! Мені дуже срочно треба взяти це. А, прям дуже срочно. Вони прям активувались по повній програмі. Опа. Привіт. Привіт, Нобаса. Що ви? Ні. Ні, куди? Куди, чел? Ні, навіщо? Блін, я ще й прапор від себе віддвинув. Так, наш прапор там щось. А наш прапор сім шість. Ми програємо сім шість. Кенти, як можна було провтикати? Як можна було провтикати такий шанс? О, я зі своїми оцими дирками довбаними вже провтикав усе. Просто все. Але вони класні. Я їх ще й тепер не можу знайти. А в нас тридцять секунд, щоб ви розуміли. Е, щоб врятувати просто усю гру. двадцять шість секунд. Я зараз біжу по, по ну, типу, максимально швидко я зараз біжу. Я сподіваюся, що вони мене не чекають. Вони мене не чекають тут. Тут нікого нема. Кенти, в мене є тринадцять секунд. В мене просто є, блін, тринадцять секунд. вісім. сім. шість. п'ять. Я не встигну. Кенти, я не встиг. Я не встиг просто притащити отакої прапор. Бемк. Він не зарахувався. Блін. Оу, shit, кенти, як можна було провтикати? М-да. Провтикав так провтикав. Окей, давайте в червону команду. М-м- зараз будемо дивитися. М-м- так. М- а окей, кенти. М- я в Дорс не дуже хочу грати, якщо що, просто кажу. Або мене там просять зараз декілька людей, я не дуже його хочу, бо він трохи не такий стрьомний, знаєте таке слово, стрьомний. От реально, просто стрьомний Дорс. На жаль, так, я трошки е- боюся. Так, що ми? Отут іде. Отут раш, так? Отут у нас раш. Ні, тут нема рашу. Копаємо, копаємо. Отут, отут. А, ні, нам тут не треба. А нам тут не треба. Бро, я зрозумів тебе, я вже пробіг. А, давай, давай вдвох.
Так, опа, втрьох. Зараз будемо ще за секунду рухатись. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я просто стріляю отак. Я просто туди стріляю. Так, мінус. А, ну одного я кільнув. Просто бо йшов позаду чела а, і зміг за... забити його. Так, все, кінти, зараз на позиціях стоїть. Бо вони зараз будуть прориватись. Вони реально зараз будуть прориватись просто. Ні, ти диви, прориву нема. А що там знизу? А знизу там бійка, та? Та ще нікого нема. О, там іще й розібрались там. Ні. Ах ти, блін, ох ти, блін. Оце я попав, ото я попав. На. Мінус. Так, виходимо тут. Виходимо тут, просто стріляємо туди. Опа. Так. Ага, блін, мене розвалили з гранатомету. Але, але, наш прапор стоїть, це топово. Треба було одразу на початку прям шурупить до них. Але, на жаль, я провтикав свій шанс. М-м, так. Чек. Чекаємо. М-м, я прям, ну, справжній спецназ. Так. Опа. Кінти, яка жирна точка, яка жирна точка. На... Ага, поняв. Не жирна точка, але ну достатньо е, шикарна була вона. А прям достатньо шикарна. Але кінти, думаю, треба закінчувати. Ем, можемо ще трошки пограти, але треба вже закінчувати. Так. Опа. Та-да-да-да-да, отак. А ну спробуй по мені постріляти. Чи... Ауч. Блін. Ні, ну ці підпали вони дуже мощні. Так, хтось взяв прапор. Наш. Наші взяли прапор. Точніше, наш прапор взяли. Так, пофіг на все, пофіг. Ні, ми провтикали прапор. Ми провтикали свій перший прапор. Ну, кінти, в нас ще одна є можливість, чому нам треба а, піти. Ну, закінчувати грати, бо ми вже програємо. Ми просто вже програємо. Так. Ти думаєш, що ми що? Я... А, я його не забив. Я його не забив, зараз у нас рейд. Зараз у нас відбувається просто, блін, рейд. А, оцього кінта треба бить, оцього, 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 давай. Давай, пішов. Ні. Ні, куди йшов? Угу. Наш прапор втік. Наш прапор втік, оцього челікса також треба виносити. А, я не стріляю, поняв. Я те поняв. Так, мінус. Фух, вдвох ми завалили їх. Все, два один. два нуль, точніше. Вже два нуль, кінти, тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дивіться, зараз ми розвертаємося, просто спробуємо їм допомогти, але ні. Але ні. Дякую вам.